Mitsubishi Outlander першого покоління. Скарги на скрип, шкриготіння в задньому правому колесі. Розберемо, подивимося, що там. Не забуваємо про безпеку, блокуємо переднє ліве колесо, щоб машина не відкотилась. Включаємо запалення, витискаємо гальма і переводимо селектор автоматичної коробки передач в нейтральне положення. І опускаємо ручне гальмо. Домкрат ставиться в спеціальні місця, які позначені такими впадинами на ребрі. Ну, тут другої впадини вже не видно. Хвала сервісам. Між тими впадинами встановлюється домкрат. Не забуваємо про страховку. Спершу очистимо супорт. Як бачимо, нижній палець в чудовому стані. Зараз ми піднімемо догори супорт на одній направляючій. Подивимося, в якому стані гальмівні колодки.
Підважуємо за край самого корпусу супорта. Випираємо тут на барабан. Ну, тепер все зрозуміло. Верхня направляюча повністю заклинена. Вона абсолютно не рухається. Достатньо буде тільки зняти так. Ось ми зняли, видно, як повністю відсутня смазка і заржавілий палець супорта. Це все треба відчистити і ржу знімемо наждачним папером. Чи до роботи. Можемо зняти барабан і заглянути всередину, чи все гаразд з ручним гальмом. А для цього, щоб зняти барабан, в барабані є спеціальний отвір. Ми його мусимо опустити вниз, так як внизу є спеціальна шестерня, за допомогою якої можна регулювати колодки ручного гальма. Для того, щоб зняти барабан, їх треба звести колодки, щоб вони його не клинили. Для цього, щоб провернути ступицю, нам потрібно головку на 32.
Коли ми в віконці бачимо от таку шестерню, її треба провертати вниз вгору, ну, вправо-вліво, щоб звести або розвести колодки. Ну, крім цього шестерні, я там бачу щось, там літають якісь пружинки, тому ми по-любому знімаємо барабан. О, тепер все зрозуміло. Тут, крім того, що заклинений супорт, тут ще повністю знищені пружинки, фіксуючі колодки. Колодки тут бовтаються, як хочеш собі. По барабані видно, тут є бурт від неправильної роботи ручного гальма. Бачите, що сталося з пружинкою, яка фіксувала колодки зверху. Вона повністю скрутилась, розлетілась. Треба нові пружинки. Колодок тут немає. Накладок. Жесть. Відводимо пружинку і звільняємо трос. Для того, щоб дістати циліндр супорта, ми натиснемо декілька разів на гальмо, щоб він сам виліз. Бачок головного гальмівного циліндра долиємо до позначки максимум.
Я думаю, що ми вже його дістанемо. Затискаємо шланг. Контролюємо рівень бачку. Він з максимуму трошки опустився. Можемо долити знову до максимуму, бо нам ще доведеться прокачувати. Зараз я зачищу цей палець, щоб він повичищаю направляючи. Зберемо тимчасово назад циліндр на скобу і відкрутимо шланг. Так. Пробуємо відкрутити шланг. Використаємо такий ремкомплект супорта. В ньому є циліндрик. Ну, відповідно, пильники, сальники і універсальна смазка для циліндра. Зараз ми будемо все ретельно тут вимивати.
Мусимо забрати всю ржавчину, яка тут є. Складаємо його так і гарно цю всю кромку, куди лягає пильник від ржавчини, вичищаємо, щоб туди не попадала волога. Потрібно забрати всю ржавчину, всі раковини. Після того, як ми максимально очистили супорт від іржі бруду, гарно просушуємо всередині, щоб там не попадало ні в якому разі. Новий сальник змащуємо смазкою, яка йде в комплекті з ремкомплектом. Контролюємо, щоб сальник сів на своє місце і не перекрутився. Ось так воно виглядає.
Я впаяю йому, бо там вже
І його змазуємо теж тоненькою смазочкою. Акуратно вставляємо в супорт.